Перша книга Самуїла, розділ 21. Устав Давид і пішов, а Йонатан повернувся в місто. Давид прибув у Нов до священника Ахімелеха. Ахімелех з тремтінням вийшов назустріч Давидові і спитав: «Як це, що ти один, що при тобі нема нікого?» Давид відповів священникові Ахімелехові: «Цар дав мені наказ, кажучи: ніхто нехай не відає нічого про ту справу, що я з нею тебе посилаю і що тобі доручаю. А моїх людей я розставив на певнім місці. Отже, що маєш? Якщо маєш 5 буханців хліба, то дай мені їх, або щось інше, що тільки знайдеться». Священник відрік Давидові: «Хліба звичайного нема в мене під рукою, є тільки хліб священний, якщо тільки ці люди стрималися від жінки». Давид відповів священникові, кажучи: «О, це напевно. Від жінок ми стримались, як завжди, коли я рушаю в похід. Тіла мужів чисті. Хоч подорож ця й звичайна, та щодо тіла, то мужі сьогодні чисті». І дав йому священник священного хліба, бо не було там іншого, крім хліба покладання, що його беруть з перед лиця Господнього, щоб замінити свіжим хлібом у день, коли беруть той перший. Був же там саме того дня один зо слуг Саула, що був затримався перед обличчям Господнім, на ім'я Доег, Едомій, старший над Сауловими пастухами. Давид спитав Ахімелеха: «А чи нема тут у тебе якогось списа або меча під рукою? Бо я не взяв із собою ані мого меча, ані зброї. Такий був наказ царський, спішний». І відповів священник: «Є лише меч Голіята, філистимлянина, що його ти вбив у долині Дуба. Он він загорнутий в одежу за ефодом. Коли хочеш його взяти, візьми, бо іншого тут немає». Давид сказав: Такого другого не знайти. Дай мені його». Устав Давид і того ж дня утік від Саула і прибув до Ахіша, царя Гату. Слуги Ахіша сказали до нього: «Чи ж оце не Давид, цар краю? Чи ж то не цьому приспівували в хороводах? Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч». Давид узяв ці слова собі до серця і злякався вельми Ахіша, царя Гату. І став удавати божевільного перед ними, і видався біснуватим у їхніх руках, бився об двері і пускав на бороду з рота слину. Тоді Ахіш сказав своїм слугам: «Глядіть лишень сюди, та це ж людина божевільна. Чого було його вести до мене? Хіба мені бракує божевільних, що привели мені оцього, щоб біснувався передо мною? І то такого вводити в дім мій?»